Служба безпеки України та Нацполіція затримали агентів РФ, які готували теракт у Києві. Як повідомили в СБУ, для вчинення теракту розвідка РФ дистанційно завербувала 20-річну мешканку Запоріжжя, яка шукала легких заробітків у телеграм-каналах. Агентка отримала від окупантів детальні інструкції щодо способів виготовлення вибухового пристрою з підручних компонентів. Встановлено, що вона перебувала на зв'язку з кадровим співробітником російського ГРУ, який знаходився на тимчасово захопленій частині території Запорізької області. До співпраці з агресором зрадниця залучила свого 26-річного співмешканця. Перед вчиненням теракту обидва фігуранти мали виконати контрольне завдання російської спецслужби – підпалити декілька одиниць військової техніки ЗСУ в районі Запоріжжя. Контррозвідники СБУ затримали обох зрадників на гарячому. Наразі зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.